З нами на зв'язку Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини. Вітаємо вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Хочемо поговорити з вами сьогодні про те, що відбувається в Росії, адже знаємо, що в принципі в Росії ніколи не існувало ні демократії, ні прав людини, ні свободи слова. Але те, що ми бачимо в останні місяці, це вже навіть е, перебор, мабуть, відносно навіть того, що було колись свого часу в Радянському Союзі, адже дійсно схоже на те, що Росія перетворюється на один суцільний гулаг, і е, те, що стоїть зараз перед е, вибором, перед яким вибором стоять зараз е, чоловіки, які підпадають під мобілізацію, то це або сісти в тюрму, або е, загинути на е, війні проти України, адже їх ставлять в такі умови, і якщо закриють кордони, то альтернативи їх виходить не буде. І
Або сісти в тюрму і піти в Вагнера і, і там же й загинути.
або сісти в Вагнер, так, або з тюрми через Вагнер. Тобто для них створили такі умови, що вони взагалі не мають жодних прав, вони не мають права на свободу слова. Навіть ті, хто і не підтримує війну, вони бояться про це говорити публічно, то що за це можуть побити або посадити. Ось, і це якийсь абсолютний нонсенс для цивілізованого світу, і ми маємо ще одну Північну Корею, тільки розміром з чверть планети виходить. Так, що там відбувається і як цьому може запобігти світ, і як це на нас відіб'ється? Адже ми розуміємо, що Путін і його режим створює такі умови для того, щоб набрати ту максимальну кількість мобілізованих, знедолених, яких, яких залишають їх без прав фактично. І вони йдуть сюди воювати, тому що іншого виходу не мають, так виходить.
Так, просто я би тут хотіла підкреслити, що як може держава, яка не поважає права та свободи власних громадян, поважати їх і намагатися там щось забезпечити, визволити громадян іншої держави, яка визначається демократією, верховенством права і повагою до прав та свобод людини. Тобто Російська Федерація фактично наразі виступає таким одним великим фейком, так, який декларує щось одне, захист чогось високого, так, підмінюючи ці поняття, підмінюючи цінності спільні для світового співтовариства в цілому, якимись, е, вибачте, я би сказала, що це е, сюрреалістичні речі або симулякри, як то в філософії про це висловлюється, так? Тобто, якщо раніше хоча б існували муляжі, тобто щось на зразок підконтрольних ЗМІ, так, які позиціонувалися як незалежні, або щось на зразок маріонеткових неурядових організацій, то на сьогодні уже Російська Федерація про це не задумується. Тобто ми спочатку дивувалися, як це вони відкрито визнають, що вчинили воєнні злочини в Україні чи злочини проти людяності. Потім нас дуже аж бентежило і так вдихало недовіру, чому вони не приховують навіть геноцид, який вчиняють шляхом перед насильницької передачі українських дітей в російські родини, заохочуючи фактично цей процес, використовуючи це для перш, передусім внутрішнього ринку, тому що е, навіть там оці всі родини, які міфічно Путін змальовував, що стали в чергу забирати українських дітей, вони вигадані. Такої ситуації насправді немає, і людей просто фактично різними способами намагаються переконати тих дітей взяти. Тобто зараз на території Російської Федерації ми бачимо, ви згадали перший випадок, це що стосується мобілізованих, так? І тут потрібно зрозуміти, що, наприклад, вони ще на початку року намагалися і в середині дві тисячі двадцять другого року намагалися розробити різні там пакети, різні класи людей, які би звільнялися від такої мобілізації, зокрема, що стосується там багатодітних батьків, так, і тоді росіяни, до речі, масово почали брати українських дітей в родини, тому що це дозволяло в тому числі уникнути мобілізації. То наразі вони навіть це скасували. Вони денонсують Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, денонсують інші європейські договори, які фактично є такою ознакою для того, щоб належати до цивілізованого світу, хоча насправді зараз уже такого поділу немає, тому що в якийсь момент на початку двадцять першого століття, зокрема, склалося таке розуміння, що вже майже всі держави здійснили цей цивілізаційний перехід. Але Російська Федерація продемонструвала, що ні. І це намагання ще от в дві тисячі дев'ятнадцятому році, зокрема, активізувався такий рух за вуха притягти Російську Федерацію до Європи, от наразі демонструє, що, що Європи там немає. Ми бачимо, що люди, які сюди приходять, це війна за унітази. У війна війде в історію абсолютно так, коли просто займаються мародерством, тому що у власній державі настільки низький рівень життя, і він, розумієте, він буде тільки падати і падати все нижче, тому що санкції виливаються в інфляції, інфляція спостерігається у підвищенні цін, бідні ще більше біднішають у той час, як багаті або ж спромагаються вивести гроші, або також втрачають, намагаються виїхати і так далі. Рівень життя буденного там середньостатистичного росіянина настільки падає, і все це ще й спостерігається в тому, що його все більше і більше обмежують в правах і свободах, немов перечуваючи настання якогось е, бунту, хоча, не знаю, бути прогнозами щодо того, що росіяни зможуть бунтувати, ну я би була о, такою стриманою.
Тому що люди насправді вже, це їхня, частково це їхня вина, що немає такого правителя, що вони розв'язали війну, яка фактично не сприятиме ніяк зростанню їхнього ж рівня життя, яка ніяк не буде сприяти тому, що в їхній державі формуватиметься демократія, і яка врешті-решт призведе до того, що світ згадає про концепцію гуманітарної інтервенції, яка почала формуватися там з вісімдесятих років ХХ століття, коли, в принципі, держави, які бачать, що інша держава, член міжнародного співтовариства, явно вирізняється порушенням, масовим порушенням прав та свобод людини, просто будуть змушені війти в цю державу і намагатися вже через зовнішній вплив навести там порядок. І наразі ми бачимо перший дзвіночок, це те, що у дві тисячі двадцять другому році на рівні ООН було створено посаду спеціального доповідача із питань прав людини на території Російської Федерації. Він з'явився неспроста, зокрема, в принципі, ця посада дуже корисна і для України, тому що його юрисдикція поширюватиметься і на території, які знаходяться під окупацією Російської Федерації, на території України. У той же час він потрібен і для самої Російської Федерації, де вже немає не тільки прав там третього покоління, другого покоління, коли ми говоримо про економічні, соціальні, культурні права, там уже немає прав першого покоління, немає основоположних прав.
Пані Катерино, і якщо ж знову ж таки говорити про мобілізованих, то нещодавно був такий випадок, коли стало відомо, що студент з африканської країни, вже не пам'ятаю якої, який був засуджений в Москві за наркотики, був за...
Танзанії.
Так, з Танзанії, він е, був завербований Вагнером і загинув в Україні. І ця країна висловила протест, але якось світова спільнота проковтнула це, не було якоїсь теж міжнародної реакції на те, що в Росії дійшло до того, що вони іноземних громадян е, фактично ставлять такі умови, що вони змушені йти в найманці, незаконні збройні формування і відправлятися на війну в іншу країну. Ну, тобто це вже взагалі, здається, такого... Такі прецеденти взагалі були раніше в світовій практиці, і як на їх взагалі має реагувати ООН, інші міжнародні організації?
На жаль, я би тут хотіла сказати, що проблема є куди більшою, тому що це лише один із багатьох-багатьох випадків подібної участі осіб у приватних військових компаніях. На жаль, що стосується регулювання діяльності цих приватних військових компаній, там є величезна-величезна така правова лагуна, а якщо й навіть там е, щось іще залишається з регулювання, там документ Монтрьо, то він є досить таким, ну, рамковим, він встановлює лише принципи і немає прямого регулювання, незрозуміло, чи законною є діяльність таких військових компаній, чи несуть вони відповідальність за вчинені ними воєнні злочини, злочини проти людяності, геноцид. Що це взагалі за суб'єкти такі, чи контролюються вони державою, чи в нашому випадку контролюються вони Пригожиним. Тобто не, не зрозуміло, хто, хто звідки конкретно. Єдине, що визначає міжнародне гуманітарне право, це те, те, що найманець фактично є однією із найбільш е, низькою ланкою, що стосується правових гарантій його статусу. Тобто це фактично така особа, з якою можна робити все, що завгодно. Звісно річ, коли ми говоримо про якийсь мінімальний стандарт, то таку особу не можна там свавільно позбавити життя, її не можна катувати, так, тому що це вже взагалі виходить за рамки гуманності. Але далі, що ми говоримо про якісь інші стандарти, то на найманця вони не поширюються, тому що це фактично та особа, яка погодилася за гроші піти убивати інших людей, яка погодилася брати участь в конфлікті не тому, що вона захищає навіть якісь ефемерні цінності після промивки мізків, а тому, що вона хоче на цьому заробити. З цього й виходило міжнародне співтовариство, коли фактично для таких людей, для таких осіб забезпечило зовсім зовсім мінімальні гарантії. Тому е, те, що, можливо, реакція міжнародного співтовариства була досить обмеженою, е, це і очікувано, виходячи із правового статусу таких осіб. Інше питання, що тенденція є загрозливою. Я вже сказала, що не, от незрозуміло, яким є правове регулювання, і це є фактично таким дуже привабливим яблучком, вишенькою на тортику, яке буде стимулювати все більше і більше агресивних режимів, просто створювати військові компанії, запускати їх на територію іншої держави, а потім говорити, так це ж не наше, це не наші збройні сили, це не наші комбатанти, це якісь люди, які за то отримують гроші. Шукайте, будь ласка, хто за них відповідає, хто ними керує. Оскільки в міжнародному праві питання достеменно не врегульовано, законно чи незаконно, то і взятки гладкі. І таким чином є певні е, невтішні прогнози щодо подальшого розвитку, щодо тенденцій міжнародної безпеки, в тому, що наступні війни, наступні конфлікти, а ми знаємо, що людство ну, перебуває в стані війни перманентно, вона кочує з одного регіону в інший, з одної країни в іншу, але щоб був період, коли світове співтовариство знаходилося в стані повного спокою і миру, такого не було. Тому це буде, будуть війни військових компаній, де фактично можна буде приносити страждання людям простим, простим цивільним особам без накара, без, без покарання, тому що незрозуміло, хто на якому рівні від, буде відповідати. Тому що всі існуючі механізми міжнародні, вони говорять або ж про відповідальність там посадовців, вищих посадових осіб, наприклад, Міжнародний кримінальний суд. Так, вони говорять про відповідальність держави, наприклад, там, Міжнародний суд ООН, але про відповідальність міжнародних або приватних військових компаній, які вони мають статус, не, не зрозуміло. І, і тоді нам потрібно буде кожного разу доводити, що та це ж не зовсім незалежне якесь, якесь незалежне утворювання, це не юридична особа, а насправді це е, там група осіб, спільнота, яка контролюється напряму державою, туди робляться асигнування, туди дається зброя і так далі. Тобто тут дуже буде великий стандарт доказування, який ще більше затягуватиме і так тривалі процеси міжнародного судочинства і як аж ніяк не гратиме на руку простим жертвам міжнародних злочинів. Це дуже загрозлива тенденція, і вона, на жаль, набагато гірша у своїх проявах, ніж просто участь одного іноземця у діяльності такої військової компанії.
Пані Катерино, то, можливо, потрібно вносити зміни в Женевську конвенцію, де прописувати такі е, дефініції, як приватна військова компанія, де яких е, на час її ухвалення не було. Е, можливо, визнання Пе Ве Ка «Вагнер» терористичною організацією може сприяти цьому, адже знаємо, що саму державу Росія не можуть визнати державою-терористом, а принаймні Пе Ве Ка Пригожина можна ж визнати.
Так, і дивіться, вже є тенденції до визнання. США зовсім нещодавно визнали цю організацію терористичною із подальшими наслідками, що стосується того, коли державу визнають подіб... державу, суб'єкта визнають терористичним. Тобто це буде прослідковуватися і в санкціях додаткових щодо осіб, які беруть участь у діяльності, і в притягненні до відповідальності, і в замороженні активів, і вторинним санкціям щодо держав та осіб, які афілійовані з вагнерівською кампанією. Повірте, от її у спокої вже ніхто не залишить, і далі, далі все більше і більше держав будуть слідувати прикладу Сполучених Штатів Америки, тому що ми знаємо, що це так званий законодавець е, е, мод, так, у сфері е, визнання таких е, досить чутливих, так, е, речей, тому що не, не так-то просто, дуже довго, бачите, весь дві тисячі двадцять другий рік фактично до цього йшли, і тут потрібно розуміти, що, наприклад, на рівні Ради Європи не пройшло, бо от коли визнавали режим російський терористичним, так, ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року положення про те, що е, кампанія Вагнера є терористичною, е, не ввійшло, хоча у підготовчому звіті такі постулати були. Тобто, фактично, державам було важко домовитися, і ми знаємо, що ці люди наробили лиха не тільки в Україні, а ще і на Близькому Сході, в Сирії, зокрема. Тому тут...
І в Африці.
В Африці, очевидно, так. Тобто це міжнародні злочинці, так, це, це терористи, але до, до визнання було дуже довго. Тому, тому тут уже перші кроки є і перші позитивні зрушення в даному напрямку очевидні. Але знову ж таки, от я згадала про визнання режиму Російської Федерації терористичним, так, на рівні Ради Європи, а ми бачимо, що цей режим продовжує і продовжує чинити терористичні атаки. І, і Дніпро, і не зовсім зрозуміла ситуація, що сталося з гвинтокрилом в Броварах і так далі. Тобто ми скрізь бачаємо продовження цієї поведінки, і виходить, що простими деклараціями, простими визнаннями ми не можемо зрушити ситуацію з місця.
Знаєте, пані Катерино, от яскрава ілюстрація, колись був такий письменник совєтський Ярослав Галан, який написав памфлет «Плюю на папу».
От Росія буквально плювала на все міжнародне законодавство. Вона визнала, що міжнародне законодавство не поширюється на територію Росії, ми робимо, що хочемо, плюємо на вас всіх. І як приклад вони відсилають до прецедентів минулого. Власне, суспільство, світове співтовариство вже відмовилося від цих скелетів в шафі, від цих інцидентів минулого, ну як то Хіросіма і Нагасакі, бомбардування Сполученими Штатами Америки. Ну, Сполучені Штати зараз зовсім по-іншому ставляться до цього, і Японія пробачила ці речі. І от ми, наприклад, з поляками намагаємось знайти розум, порозуміння і примирення з приводу Волинської трагедії. А Путін відсилає нас все назад, все, все туди, в середньовіччя.
Розумієте, це те, про що ми на початку згадували, про ці симулякри, коли Путін намагається просто е, зруйнувати і на, надати зовсім інший негативний сенс для того, щоб здійснити девальвацію міжнародного права. Ви подивіться, що починався фактично, починалося повномасштабне вторгнення. Путін обвинувачує нас у геноциді проти міфічного російськомовного населення на Донбасі, так? Тобто він говорить про бомбілі Донбас, так, про дітей, яких масово вбивали. І він це робить зумисно, і саме тому дуже цінним я з цієї точки зору наш, наша скарга до Міжнародного суду ООН, в якій йдеться про те, що спотворювати терміни, спотворювати міжнародні поняття не можна, це означає зловживання правом. Не можна сказати, ми йдемо захищати від геноциду для того, щоб здійснити геноцид. І зараз те, що робить Путін, там розказує про якийсь геноцид совєтського народу під час блокади Ленінграда, абсолютно не применшуючи страждань і горя, якого зазнали під час цієї події, під час цього величезного міжнародного злочину особи в Ленінграді. Але говорити це людині, яка виправдовує режим Сталіна, який роками раніше зробив, а потім вже роками пізніше, геноцид того ж самого радянського народу, тільки українського народу, так, на території України шляхом Голодомору, це виглядає просто верхом цинізму і виглядає абсолютною зневагою, ну, в дусі цього ж правителя, що стосується захисту прав та свобод людини. Тому ось таке повернення до історії, намагання в цих аналах історії відкопати щось таке, щоби потім пред'явити міжнародному співтовариству, це і є його тактика, задля того, щоби потім просто міжнародна спільнота зрозуміла, що а в чому тут полягає міжнародне право. Тобто він зараз намагається показати, от дивіться, було Косово, а чому ж Донбас це не Косово? Ну тому що, тому що немає тих критеріїв, які були пов'я... які відповідали косівському прецеденту, їх немає абсолютно, що стосується Донбасу.
Він говорить про те, от дивіться, ми ж референдуми провели, але його референдуми не мають нічого спільного із визначенням референдуму в міжнародному праві, з визначенням плебісциту, із визначенням референдуму у нашому національному законодавстві, оскільки він же нашу територію отхапав, то можна було б хоча б подивитися. Тобто все те, що він робить, воно фактично не, не відповідає, не має ніякого відношення до тих термінів, якими він це називає. І така тактика, якщо подивитися, вона була дуже властива геббельській пропаганді під час Другої світової війни. Там теж любили говорити про якісь превентивні удари, про воз'єднання, а не анексію, про остаточне врегулювання питань, а не про геноцид, про умертвлення, а не про фактичні вбивства, жорстокості. Там любили робити промислове використання просто людей, промислову переробку на благо німецькому народу і так далі. Але єдине, що відрізняє Путіна від Гітлера, це те, що Гітлер хоча б якоюсь мірою намагався турбуватися про власне населення. А те, що відбувається на території Російської Федерації, то, то, то це є зневагою до власного населення. Це, у цієї війни, у цього збройного конфлікту немає мети покращити життя російського народу. Такої мети немає. Тобто єдине, що він може зробити цією війною, це ще й більше його погіршити. У будь-якому випадку, навіть розглядаючи сценарій, який ніколи не реалізується, який він собі бачив Київ за три дні, що би вони отримали? Вони би отримали ще більшу війну, тому що Україною би це не обмежилося, ще більше мобілізованих, ще більше покалічених, вони б отримали ще більше санкцій, ще більше зубожіння, ще більшу ізоляцію. Тобто у будь-якому навіть тому сценарії, який він для себе розглядає як позитивний, немає нічого хорошого для росіян. І вони, на жаль, цього не розуміють. Вони не розуміють, що фактично прикривають Путіна, його фізичне існування власним, позбавляючи життя власних родичів або й себе самих. Вони не розуміють, що ці численні збитки через війну будуть покриті їхніми ймовірними, навіть такими мізерними доходами. Вони не бачать про те, що вже в певних регіонах не виплачують пенсію. Вони не бачать про те, що всі ці гроші, які могли піти на соціальні програми, звідти вигреблені і поставлені на війну, про те, що пере... промисловість переведена на рейки воєнного часу і так далі. Тобто фактично вони або ж не хочуть бачити, або ж не розуміють, але найгірше те, що буде після завершення збройного конфлікту, для них найгірше. Тому що у такій, я би сказала, найбільш вигідній для нас позиції, найбільш вигідному для нас сценарії, ми повинні до, просто передбачити якесь міжнародне регулювання ситуації в Російській Федерації задля того, щоб, зокрема, і забезпечити їхнє світле майбутнє. Тобто зробити так, щоб вони в подальшому жили нормально. Знаєте, я спілкувалася із професором одного з університетів в США, і він говорив, що те, те, що російський режим робить із громадянами Російської Федерації, весь цей сплеск пропаганди, промивки мізків, мілітаризація і так далі, також має ознаки геноциду, але вже їхнього власного населення. Тобто, що стосується цієї, ця вся промивка мозгів може підпадати під визначення створення умов, які унеможливлюють існування народу чи нації у майбутньому. Ми зараз бачимо, що, що такі умови ретельно створюються. То, то вже хто і кого має рятувати від геноциду?
Так, пані Катерино, насправді, ну, потрібна денацифікація Російської імперії, і вона відбудеться. Дякуємо вам за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.